Зараз відбувається така певна A I-революція в світі. Да? Кожен бізнес стане A I, кожен уряд стане A I, буде базуватися на е, впровадженні штучного інтелекту. І O K R нам допомогли е, сформувати велику кількість цілей, синхронізуватися між командами щодо того, як впроваджувати штучний інтелект. Наші юристи, яких всі боялися, всі не любили, тому що в уряді юристи — це завжди монстри, які блокують ці процеси, так і раніше було. Наші юристи завдяки своїй системності і розумінні, а ось ми сюди рухаємося, а ось е, штучний інтелект дає такі можливості, стали найбільш інноваційним підрозділом в усій Мінцифрі. Тепер сімдесят-вісімдесят відсотків всіх е, висновків на нормативно-правові акти, тобто все, що приймає уряд, воно потрапляє в Мінцифру, ми повинні подивитися, чи є там якась е, бюрократична е, єрунда якась, яка процеси паперові, які там, скажімо, не піддаються людській логіці, вони будуть впливати на суспільство. І ми впровадили в документообіг кілька моделей, які автоматично аналізують кожен нормативно-правовий акт, роблять цифрову експертизу і від... формують висновок, який потім підписують посадова особа, відправляємо на інші міністерства.